Інтерактивний центр, ворота з баскетбольним кольцом від бренду Vtech. Озвучена іграшка на англійській мові. Є два режими гучності. М'ячики новенькі підібрані, футбольний і баскетбольний м'ячик. Стан хороший, тільки ззаду, де ворота, не вистачає маленького кріплення. Ворота тримаються без того кріплення, або можна щось придумати. Тихіше і голосніше. Тут підсвічується екранчик з анімацією.
Kick the ball, throw the ball. Show me you're a sports star.
Тут реагує.
Kick the ball, throw the ball. Triangle.
Є три кнопочки.
Square. Circle.
Багато звуків різних, мелодій.
One, two, three, four. Ready to score?
Такі гарні малюночки.
Hear the whistle. Score a point.
На іншій стороні малюночки, там крутити,
Clap your hands. You're number one.
ручками просто перебирати. І отут піднімається, опускається.
Three, two, one. Keep going. You're doing really well.
Футбольним м'ячиком як копати, просто звуки видає радісні.
You scored. Super. Great. Yeah. Amazing.
Баскетбольний м'ячик рахує.
One,
Один.
two, three, four.
Так, ближче покажемо вам стан. І ззаду вам покажемо кріплення.
One.
Отут запихається, воно так стоїть. Всередині не вистачає маленького кріплення. Можна самому щось придумати, щоб прикріпити.
Can you kick the ball?
Повністю іграшка розбирається. Можна розібрати, скласти і щоб зберігати було зручно. Тут м'ячики ставляться з двох сторін.
Fans in the stand. One.